Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Разом граємо, мову розвиваємо. Зимовий одяг. Про здоров'я своє дбаю, теплий одяг одягаю. Одного зимового ранку Соломійка прокинулась, побачила, як за вікном танцюють сніжинки. Вони були такими гарними, що дівчинка навіть затамувала подих. На шибці розцвітали чарівні візерунки. Це зима намалювала квіти із крижаних ниток.
Соломійко, ходімо гуляти.
Дівчинка визирнула у вікно. Там стояв її друг Крячик. На ньому був маленький червоний шарфік, але лапки помітно тремтіли від холоду.
Зараз, Крячику, я швидко.
Вона швидко зібралася та вибігла на двір.
Дивись, скільки снігу! Давай пограємо в сніжки.
Давай.
Діти почали весело бігати та гратися в сніжки. А для того, щоб було ще веселіше, вони промовляли чистомовки.
Зимові чистомовки для малят. Ма, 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 вже прийшла до нас зима. Повторюємо. Ма, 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 вже прийшла до нас зима. Ло, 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 багато снігу намело. Промовляємо разом. Ло, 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 багато снігу намело. Сі, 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 снігу ми радієм всі. Повторюємо. Сі, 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 снігу ми радієм всі. Ра, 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 в нас весела буде гра. А тепер разом. Ра, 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 в нас весела буде гра.
Раптом подув холодний вітер, і перед ними з'явилася зима.
Вона була вбрана в білосніжну сукню, яка мерехтіла на сонці.
Ой, це ти нам намела стільки снігу.
Зима усміхнулася, але потім насупилася. А де твоя тепла куртка, шапка та рукавички? Як ти можеш гуляти в такому холоді? Соломійка здивовано подивилася на себе. Вона справді була дуже легко вдягнена, а її руки вже стали крижаними.
Я поспішала до крячика і не подумала.
Зима суворо подивилася на неї. А ти знаєш, що може статися, якщо не вдягатися тепло? Ти можеш застудитися, захворіти, і тоді не зможеш гуляти та гратися довго-довго.
Мені теж холодно, хоча й у шарфику.
Соломійка збагнула, що й справді змерзла. Вітер пробирався скрізь светрик, а пальчики на ногах уже майже не відчувалися в тоненьких чобітках.
Зимонько, ти права, я зараз усе виправлю. Крячику, ходімо швидше вдягатися.
Ой, а який одяг потрібно вдягати?
Про це ти дізнаєшся з гри, яка називається «Зимовий одяг який?».
Дидактична гра «Зимовий одяг який?» Малята, подивіться уважно на екран. Ви бачите перед собою значки, які допоможуть нам описати зимовий одяг. Цей значок позначає, що він зимовий, теплий, його можуть носити і хлопчики, і дівчата. А цей значок позначає, якого він кольору, якого розміру та з чого він виготовлений – джинсовий, хутряний або в'язаний. Це кофтинка. Вона зимова, тепла. Її можуть носити і хлопчики, і дівчата. Вона в'язана сірого кольору. А це шубка. Вона зимова, тепла. Її носять дівчатка, тому вона дівчача, хутряна та білого кольору.
Це штани. Вони зимові, теплі, їх можуть носити і хлопчики, і дівчата. Вони зроблені з джинсу, тому їх називають джинсовими. І вони блакитного кольору. Це шарф. Він зимовий, теплий. Його можуть носити і хлопчики, і дівчата. Він довгий, жовтого кольору. А це шапка. Вона зимова, тепла. Її можуть одягати і хлопчики, і дівчата. Вона в'язана синього кольору.
Дівчинка побігла додому. Там вона вдягнула теплу куртку, пухнасту шапку з великим помпоном, яскраві рукавички та зимові чобітки. І коли вона вийшла на вулицю, була схожа на справжнього сніговичка. Але їй було тепло і затишно. Зима привітно усміхнулася. Ось тепер все правильно. Потрібно взимку одягатися тепло.
Тепер я теж знаю, який одяг потрібно вдягати взимку.
Молодець, що все запам'ятав. Крячик зрадів і застрибав навколо.
А я знаю ще, що може допомагати нам зігрітися навіть самі сильні холоди.
І що це?
Це весела руханка!
Звісно, як я могла про це забути? Малята, вставайте та потанцюйте разом з нами.
Малята, сьогодні з вами буде танцювати веселий сніговик. Ви всі готові? Ми розпочинаємо.
Тобто раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас. Я сніговик, я танцюрист, ти сніговик, ти танцюрист, зимовий білий оптиміст, зимовий білий оптиміст, ніс морква шапка із відра, ніс морква шапка із відра, а кружляю, як пушинка я. Тобто раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, Я танцюю тут для вас. Сніг кружляє, я стрибаю, сніг кружляє, ти стрибаєш. Танцювати всіх скликаю, танцювати всіх скликаю. Крок вперед і крок назад, крок вперед і крок назад. Танці на новий лад. Тобто раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй. Танцюй веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час, я танцюю тут для вас.
Вони побудували снігову фортецю, зліпили сніговика та кумедне снігове каченятко. Задоволена зима розсипала довкола пухкий сніг, ніби хотіла допомогти їм зробити ще більше зимових прикрас. Коли сонце почало схилятися до обрію, Соломійка і Крячик вирішили повертатися додому. Біля самого порога зима знову з'явилася. Пам'ятай, Соломійко, здоров'я – це найбільший скарб. Взимку треба тепло вдягатися, щоб вітер і мороз не змогли тобі зашкодити.
Я запам'ятаю, зимонько, і більше не забуду, що треба тепло вдягатися.
І я теж вдягатимусь тепліше.
Малята, а давайте пограємо в гру, яка і допоможе нам запам'ятати, як потрібно збиратися на прогулянку. Дидактична гра «Одягнемо Соломійку на прогулянку». Малята, давайте навчимося одягатися в правильній послідовності. Спочатку треба одягнути колготки, потім теплі в'язані шкарпетки, далі одягаємо під низ футболку, потім слід одягнути гамаші або теплий комбінезон. Далі одягаємо кофтинку. Ну а потім треба взути зимові чоботи. Не забуваємо одягнути шапку, потім теплу куртку, зав'язуємо теплий шарф і не забуваємо про теплі рукавиці.
А тепер повторимо разом, в якій послідовності треба одягатися на прогулянку. Колготки, теплі в'язані шкарпетки, футболку, гамаші або теплий комбінезон, кофтинку, зимові чоботи, шапку, теплу куртку, шарф, теплі рукавиці.
Молодці, ви все запам'ятали. І я впевнена, що тепер ви завжди будете одягатися тепло на прогулянку взимку.
Дякую тобі, зимонька, за науку.
До побачення, малята! Мені вже час відправлятися далі, бо на мене чекає ще багато справ.
До побачення, зимонько, ми завжди раді тобі.
Зима усміхнулася і розчинилася в повітрі. З того часу Соломійка завжди одягалася тепло, коли на дворі був мороз. Вона з Крячиком гуляла із задоволенням, і ніхто з них більше не мерз. А зима частенько заглядала до них у гості, дарувала нові кучугури снігу для веселих ігор.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.